Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я, Ендер. І я дуже давно не був у себе в поселенні. І сьогодні мені дуже цікаво, як же моє поселення буде виглядати в майбутньому, адже я в ньому довго не був і багато що змінилося, друзі. Наприклад, нові селяні заїхали, да. Ну і капець. Значить так, я хочу збудувати машину часу, і я почну, мабуть, уже її так будувати. І ми побачимо, як моє поселення виглядатиме в майбутньому. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на мій текст, блін, канал. Ну а ми починаємо. Так, будуємо підлогу. Коротше, всередину мені треба буде поставити маяк. Я думаю, мені ж вистачить блоків, будь ласка, вистач, вистачить. Да, вистачило прям. Значить так, сюди ставимо маяк. Сюди годи... Да блін, я забув одну річ. Капець, капець, капець. Зараз я сходжу і заберу її. Так, закриваємо двері. Так, друзі, мені треба рамка, щоб цей поставити сюди годинник. Так, от так, блін, куди його? Ось, да. І готово. Тепер, значить, ставимо сюди залізні двері. Сюди кнопку треба, щоб відкривати. І так, це у нас виглядає якось отак. Дуже гарно, в принципі. Так, відкриваємо ось оце, заходимо, ставимо сюди. Сюди не можна, значить, на маяк, щоб запрацювало. І ось так, все. А! Ай, голова болить, мене так тут розкрутило. Так, виходить, почекайте. Я вже перемістився. Нічого собі, одну се... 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 Да, блін, одну секундочку. What the fuck? Ем, я, чесно кажучи, щось не можу повірити, що це моє поселення через десять років. Через, ой, через мільйон років, чи скільки там пройшло. Так, а давайте сходимо і впитаємо... Блін, <clears throat> горло болить. Давайте сходимо і спитаємо в селянів. Селян, привіт.
О, привіт, а ти хто?
Я Ендер, і я тут, як би сказати, не знаю, який рік. Який рік зараз?
Зараз три тисячі шістсот п'ятдесят перший рік, через два дня новий рік.
В смислі, через два дні ні снігу, нічого нема.
А вже нема снігу, щось там сталося в планеті, якісь квантові штуки, і, коротше, вже не, не існує снігу, незрозуміла погода.
Що? What the fuck? В смислі?
Ну, я сам не знаю, я ж не розбираюсь в цьому.
Ну, ладно, я піду.
Так, бувай, було приємно познайомитись.
І мені так. Виходить якось отак?
Да, все.
Зрозуміло. Так, а стоп. А який зараз день?
двадцять третє якось там.
Ну, ладно. Ладно, друзі. Я в шоці. Який зараз рік? три тисячі шістсот п'ятдесят перший. Да, а це, мабуть, це кузня. Дуже схоже на кузню, реально, друзі. Давайте зайдемо сюди. Так. Да, треш. Ну, ладно. Значить так, виходимо і йдемо далі подорожувати, роздивлятися, що тут є за будинки. Так, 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 так. Ну поки що нічого схожого на кузню не... А, ні, це теж схоже на кузню. І це схоже на кузню. Що одні кузні? Можливо, колись буде еволюція кузень, і їх взагалі буде повно. Так, what the fuck? Це що за хата така гарна? Так, одну секундочку, друзі, ви таку подивіться, який гарний будинок. Капець! Це ще що за дорожка така? Я щось не зрозумів. Чи... А, це рельси. Зрозуміло. Це колія, друзі. Так, а як зайти, в принципі, то я не знаю, чесно. Ну, а як? Блін, а тут зайти не можна. Я б хотів зайти подивитися. Ну, блін, я не знаю. Ой. А що я зробив? Ну, блін, все, я не можу зайти. Давайте зайдемо через цей вхід. А, стоп, а можна було зайти через цей вхід? Так, а тут нікого нема. Не знаю, може, це якісь королі. А то хто його знає. Ладно, друзі, тут у мене якась цей, не у мене, а це якийсь там, не знаю, трон чи що це. Ладно, це якось смішнувато, друзі, в три тисячі шістсот п'ятдесятому королівство. Здається, вони в минулому були, ну ладно. Так, тут більш нічого цікавого нема, значить вийдемо через... What the fuck, ладно. Це якось страшновато було, але ладно. Йдемо далі роздивлятись це село. Це ж не село, це вже можна сказати, не знаю там що це так. А чому воно в повітрі? Невже придумають якісь... Ой. Я ж просто по ньому натиснув. Та, а як вимкнути назад день? What the fuck, я не знаю, в чому я тут не розбираюсь взагалі, ладно. Я, мабуть, піду вже цей додому, м- мабуть, да. Мабуть, м, да. Так, це у нас дорога виходить, да. Так, йдемо далі, мабуть, вже будемо повертатися, адже це якийсь треш. Я вже не знаю, що сказати, чесно. Так, с- о, одну секундочку. Ем, так, одну... Одну секунду, це що за треш? Так. Так, так, так. Ем, а що це позаду мене? Так, друзі, одну Секундочку, так подивіться, як це гарно, в принципі, то. Прикольно, друзі. Ну, і тут якийсь ще фонтан є. Ну, ладно. Ні, ну взагалі прикольно, друзі. А що це за гравець взагалі? Одну секунду. Я навіть похлопаю, адже це реально. Так, це реально прикольно, друзі. О, як гарно я хлопаю. Ладно, і ще трошечки похлопаю. Нормально. А що це за гра... що це взагалі за гравець? Я не знаю навіть, хто це. Ну ладно, друзі, йде, мабуть, вже будемо повертатись до. А ну-ка, хто це взагалі? Я не можу його побачити, хто це. Можливо, це взагалі я, друзі. Буде шок, якщо це я. Так. Ні, це не я, це якийсь там, не знаю. Так, а як звідси вийти, я не знаю. Так. А як вийти? Не знаю. Ну, ходімо, мабуть, іще трошки погуляємо. А якщо я вже заблудився, це ж капець буде. Так, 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 біжим, біжим, біжим. Головне це не заблукати, це не заблукати. Так. Ну, я поки не бачу, де я був. Так, так, так. А, я, здається, зрозумів, я он там була. Чи ні? Я не знаю. Так, ідемо далі. Текс, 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 текс. Будемо вже повертатися, адже щось я загулявся, то хто знає, що зі мною буде. А якщо тут якісь, не знаю, живуть. Так, блін, та що це за штука? Я не знаю, що це, чорнильний мішечок, він мені не треба. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами потрапили в майбутнє, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а я, мабуть, вже буду повертатись. Та, блін, все, друзі, до побачення!